Танки «Leopard два», які надала Португалія Україні, уже передані українським силам оборони. Бронемашини вже перетнули кордон та перебувають на території України. Крім того, Португалія продовжить підтримувати український опір незаконному вторгненню Росії. Про це Міністерство національної оборони Португалії повідомило у Твіттер. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що до України прибули вісімнадцять німецьких танків «Leopard два» та близько сорок бойових машин піхоти «Мардер», які обіцяла передати Німеччина. Останні бойові машини з цієї партії залишили Ф Р Н наприкінці минулого тижня. Їх передали представникам України на кордоні. А сьогодні, двадцять восьмого березня, міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що й англійські важкі танки challenger два також перебувають в Україні. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.